Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами дізнаємось, чому країни прагнуть об'єднуватись. Давайте згадаємо, що всього на карті світу сто вісімдесят п'ять країн. Пригадаємо назви найбільших країн світу. Найбільшою країною світу є Росія. Другою за розмірами на нашій планеті є Канада. Ну а третє місце займає за розмірами Китай. Навіщо ж людям потрібне спілкування один з одним? Давайте дізнаємось. Так само, як люди не можуть існувати без спілкування, так і народи різних країн світу мають налагоджувати добросусідські міжнародні відносини. Але навіщо країнам налагоджувати відносини? Крім того, щоб бути добрими і гарними сусідами. Це потрібно для збереження миру на землі, для торгівельних відносин, для ведення спільного господарства та щоб охороняти природу. Нагальною проблемою всього людства є сприяння миру та протидія війні. Для вирішення цих питань країни об'єднуються в міжнародні союзи. Європейський Союз – це об'єднання багатьох держав Європи для спільного вирішення проблем. В Європі знаходяться двадцять сім різних держав, які об'єднались разом у Євросоюз. Тож давай дізнаємось, які країни Європи об'єдналися для спільного існування. Австрія, Бельгія, Болгарія, Хорватія, Кіпр, Чехія, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Греція, Іспанія, Нідерланди, Ірландія, Литва, Люксембург, Латвія, Мальта, Німеччина, Польща, Португалія, Румунія, Словаччина, Словенія, Швеція, Угорщина, Італія.
Всі країни, які ми тільки що почули і побачили, об'єдналися в один спільний союз – Європейський Союз або Євросоюз. У Євросоюза є свій прапор. На синьому тлі дванадцять зірочок. Це символ Європейського Союзу. дванадцять жовтих зірок, які утворюють коло посередині. На тлі блакитного неба західного світу зірки символізують народи Європи в колі, в єднанні. Число зірок є незмінним, рівним дванадцяти. Це число дванадцять символізує досконалість та повноту. Європейський Союз має шість базових цінностей, тобто найважливішого, чого дотримуються всі. Тож давай дізнаємося про людські цінності Євросоюзу. Це повага до людської гідності, свобода, демократія, рівність, верховенство права та повага до прав людини. Головна мета Європейського Союзу – захищати ці цінності в Європі і сприяти миру і добробуту громадян країн-членів. Тож давай дізнаємося і запам'ятаємо деякі країни, що належать до Євросоюзу. Мальта, Німеччина, Естонія, Франція, Болгарія, Італія, Швеція та Польща. Україна також розташована в частині світу Європі. Україна є найбільшою країною в Європі та поки що не є членом Євросоюзу. Саме в Україні знаходиться географічний центр Європи. Він знаходиться у селищі Ділове Закарпатської області. Тож Україна – це Європа. Тож Україна прагне вступити в Євросоюз. Ми на шляху до членства в Європейському Союзі.
Але що ж означає бути європейцем? Давайте розбиратись. Бути європейцем – це означає бути патріотом своєї держави. Це означає поважати людей інших національностей, їх звичаї та традиції. Це означає прагнення миру у всьому світі. Це означає дотримування законів. А ще це означає свободу слова і вибору, але не вседозволеність. Що ж означає бути європейцем на практиці, в житті? Давайте дізнаватись разом. Бути європейцем – це я відповідальний господар свого пса. Я поважаю вибір іншого. Я дбаю про екологію. Я маю активну громадянську позицію. Я подорожую без кордонів. І я виявляю солідарність. Давай ми розглянемо карту Європи. Знайди Україну на карті. Якщо не зовсім вийшло, давай спробуємо зробити це разом. Де ж наша Україна? Ось вона. На карті Європи вона в самому центрі Європи. Наш чомусик уважно слухав урок і не розібрався. Допоможи йому, будь ласка. Уважно роздивись на, малю... на екрані малюнки. У нас на екрані є Швеція, Франція, Польща та Україна. Яка країна не входить до Євросоюзу? Давай перевіримо. Швеція, Польща та Франція є членами Євросоюзу. А от Україна поки що не входить в Євросоюз, а, а готується до вступу. Пригадай, будь ласка, якого кольору зірочки на прапорі Євросоюзу?
Так, вони жовтого кольору, як сонечко, яке дає життя всьому живому на нашій планеті. Ви діти не просто України, а діти європейської родини. А в родині повинні панувати мир і злагода, достаток і радість. Над планетою звівши свій гучний спів, всі разом – Одеса, Київ і Львів, скрізь, де наш земляк робив хоча б два кроки, ми знаємо – Україна – Європа. Тож я бажаю вам всього найкращого у нашій великій європейській родині. І не забувай, що бути європейцем – це велика відповідальність кожного. Дякую вам за вашу увагу і до наступної зустрічі. Гарного дня!